Вітаю нація, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі, національних багатств, нашої засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави, Самоврядної Республіки Україна. Сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, як сепаратизм. І хоча цього слова немає в нашій Біблії, в Конституції України зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, все ж таки це слово і сама сутність цього питання, вона в Конституції України передбачена. По-перше, вона передбачена в преамбулі до Конституції України, де мова йде про український народ як громадян України всіх національностей. Тобто спроба роз'єднання українського народу – це спроба якимось чином протиставити одну частину українського народу іншій частині українського народу. Це сепаратний процес, процес сепаратизації. Також згадується розуміння консолідації в статті одинадцятої Конституції України, де говориться про те, що держава сприяє консолідації та розвитку української нації. Тобто сприймається це так, що українська нація має бути єдиною, неподільною, і будь-які процеси протиставляти національно-визвольні рухи всередині української нації – це теж сепаратний процес. Говориться також про е, окремі права, які має український народ в нашій спільній державі, Самоврядній Республіці Україна. Це право засновницьке, право законодавче і право виконавче. Спроба відокремити український народ від реалізації наших прав – це теж процес сепаратизації, сепаратний процес. Таким чином, ми можемо зрозуміти, що розокремлення, сепаратизація, вона стосується не тільки спроби якимось чином е, відокремити частину території єдиної неподільної української держави. Сепаратизація або розокремлення, воно впливає руйнівним чином на будь-які права і на будь-які потенціальні можливості українського народу, на право українського народу засновувати, бути законодавцем і бути виконавцем в нашій спільній державі. В нашому випадку чинною державністю є держава Україна. Це говориться для чого?
Відносно більшості народників, більшості конституційників, які намагаються реалізувати таке право жителів населених пунктів, як право на місцеве самоврядування, тобто прийняття рішень обов'язкових до виконання на своїй території, на визначеній території. Так от намагаються заперечити це право, тобто діяти проти статті сьомої Конституції України, в якій держава має визнавати та гарантувати місцеве самоврядування, заперечують це право людей, відокремлюють від українського народу це право за допомогою такої тези, доволі руйнівної для української нації, як тема сепаратизму. Навіть наводиться, наводяться приклади того, що відбулось на Сході, коли е, е, ті люди, які видають себе за органи держави, нашої з вами держави Україна, вони фактично здали частину території України, вчинили злочин реального такого територіального сепаратизму, вони здали цю територію під контроль антиукраїнських угруповань, під контролем Кремля. Тобто ця війна, яка російсько-українська війна, вона відбулась фактично за згодою з цими людьми, які діяли проти інтересів українського народу. І от в цьому випадку конституційники, народовольці, які реалізують право на місцеве самоврядування, вони ніяким чином не можуть вчиняти сепаратизм, бо вони реалізують свої конституційні права. А ті люди, які заперечують це право, саме вони вчиняють злочин сепаратизму, бо вони відокремлюють права українського народу від самого українського народу. Будь ласка, користуйтесь цією мікролекцією, робіть свої висновки, ставте свої запитання. Ми обов'язково в коментарях це обговоримо. Боротьбу з жупелами ми будемо вести на всіх фронтах, ми будемо шукати оці спроби залякати, які якимось чином дезорієнтувати український народ, заважати українському народові реалізувати свої конституційні права. Все це будемо зупиняти і блокувати. Поки що все. Я попередив, що це мікролекція. Я дуже сподіваюся, що вам вона буде в нагоді. А кейси ми проговоримо окремо вже в коментарях або в окремому етері. Дякую всім, хто приходив, дякую всім, хто буде дивитися в подальшому. Поки що до побачення. Живіть за Конституцією. На все добре.